На днях Apple випустила macOS Tahoe двадцять шість beta п'ять. Це вже версія, доступна розробникам, а macOS Tahoe двадцять шість Public Beta два доступна для завантаження прямо зараз. Це означає, що власники сумісних Mac, які беруть участь у публічній програмі тестування, можуть уже встановити найсвіжішу збірку і перевірити всі зміни та покращення, які Apple додала у цій версії. Якщо ваш Mac офіційно не підтримує macOS Tahoe, але ви все одно хочете встановити та спробувати цю операційну систему, дайте знати про це у коментарях, я запишу окреме відео, як встановити її на непідтримувані Mac. Це оновлення має обсяг майже чотири з половиною гігабайти і вийшло воно разом з цілою низкою інших оновлень, серед них iOS двадцять шість beta п'ять, iPadOS двадцять шість beta п'ять, WatchOS, а також оновлення tvOS, HomePodOS та visionOS. Окрім цього, Apple випустила доволі несподіване оновлення macOS п'ятнадцять сім R C, яке вже доступне розробникам, а отже ми побачимо ще одне оновлення macOS перед релізом macOS Tahoe. Оновлення містить нові функції, зміни та покращення, але спершу давайте поглянемо на номер збірки, а вже потім обговоримо, що саме нового з'явилося. Натискаємо на яблучко у лівому верхньому куточку, обираємо про цей комп'ютер. В моєму випадку це Mac Mini з чипом ем один і номер збірки тут двадцять п'ять A п'ятдесят три двадцять сім H. Ця версія вже досить близька до фінального релізу, ймовірно, він вийде приблизно через місяць або трохи більше, можливо, через місяць і пару тижнів після презентації Apple. Перші помітні зміни у macOS Tahoe двадцять шість Beta стосуються іконки жорсткого диска Macintosh. Тепер це новий дизайн. Замість зображення старого механічного жорсткого диска тепер використовується іконка, яка більше нагадує твердотільний накопичувач S S D. І це хороший момент нагадати, якщо ви ставите бета-версію macOS, краще робити це на зовнішній накопичувач. Так ви збережете стабільну робочу macOS на внутрішньому диску і зможете безпечно тестувати нову. У мене для цього є Kingston X S тисяча. Це дуже компактний S S D, менше трьох сантиметрів завширшки і важить менше тридцяти грам, але видає при цьому швидкість тисяча п'ятдесят мегабайт на читання і тисячу на запис. І що важливо для ноутбуків, він споживає дуже мало енергії, тому під час роботи з бетками чи великими проєктами автономність майже не падає. Під'єднуєте його по ю ес бі сі, форматуєте в A P F S і можна запускати macOS прямо з нього. Це зручно, якщо ви, наприклад, тестуєте нові функції macOS Tahoe, але Apple Intelligence вам поки не потрібен, або ж працюєте з важкими файлами, які не хочеться тримати на внутрішньому накопичувачі. Плюс він просто лежить в кишені, і всю вашу систему чи робочі дані можна з собою взяти куди завгодно. Є зміни у системних параметрах. Деякі рамки та лінії інтерфейсу прибрали, завдяки чому інтерфейс став більш чистим і охайним. У розділі «Звук» тепер пункти «Вихід» та «Вхід» займають всю ширину вікна. У попередніх версіях, наприклад, у бета чотири, ці елементи були зміщені вліво і відображались дрібнішим шрифтом з меншими кнопками. Ще одне оновлення стосується розділу меню та рядок. У нижній частині тепер з'явився пункт «Скинути центр керування» замість попереднього «Скинути рядок, меню та центр керування». Разом з цим оновили і іконку. Також змінилися деякі системні піктограми, наприклад, AirDrop отримав новий дизайн, такий самий, як і в iOS. Тепер ця кнопка з'являється в різних частинах системи, зокрема у вікні спільного доступу. Якщо відкрити, наприклад, фотографії, натиснути правою кнопкою миші і обрати «Поділитись», можна побачити нову кнопку AirDrop. Втім, в деяких місцях її ще не оновили, але, ймовірно, це виправлять у наступних бета-версіях. У розділі «Тло та заставка екрана» тепер замість підпису macOS Beta відображається Tahoe. Додали і анімований попередній перегляд шпалер, який можна побачити при блокуванні екрана. Крім того, з'явились нові варіанти шпалер Tahoe день і Tahoe ранок з легкою анімацією, рухом води на фоні. У бета чотири ці шпалери вже були, але завантажувались вони не у всіх користувачів. У центрі керування також відбулась косметична зміна. Основні іконки залишилися білими з синіми символами, але в меню «Редагувати елементи керування» кольори навпаки, синій фон і білий символ усередині. Якщо перед цим ви користувались обхідним шляхом через термінал для того, щоб повернути Launchpad, то в цій беті цю можливість її прибрали. Відтепер, якщо ви вводите комбінації та перезавантажуєте ваш Mac, то у вас не буде ні Launchpad і, відповідно, не буде працювати навіть Spotlight. З однієї сторони шкода, а з іншої я поступово починаю звикати до нового Spotlight, і він дійсно виглядає більш зручним. У Safari у верхньому лівому куті поряд з назвою профілю тепер є маленька іконка, якої раніше не було. Вона змінюється залежно від фону чи вибраного зображення профілю. Що стосується функції дублювання iPhone, оновили піктограму, яка відображає сам iPhone під час підключення. Є зміни і в стартових вікнах програм. Тепер при першому відкритті деяких програм з'являються нові інформаційні екрани. У музиці про можливість закріплювати треки у бібліотеці та нову функцію AutoMix. В нотатках про підтримку нотаток на Apple Watch, транскрипцію дзвінків та імпорт-експорт у Markdown, якщо у вас стоїть англійська мова. У Freeform про створення ідейних дошок та спільну роботу. В акціях про відображення біржових даних і бізнес-новин на всіх пристроях. Ймовірно, у наступних бета-версіях таких екранів стане ще більше, а у фінальному релізі вони отримують завершений вигляд. Разом з виходом macOS Tahoe двадцять шість beta п'ять компанія випустила Xcode двадцять шість beta п'ять одразу у двох варіантах, як універсальне завантаження, що підходить для Intel і для Apple Silicon, так і окрему версію, оптимізовану виключно для Apple Silicon, а раніше такого поділу не було. У примітках до релізу цього разу з'явилося значно більше інформації про виправлені помилки. Якщо у бета чотири було тридцять дві категорії виправлених проблем, то тепер їх уже тридцять сім. Кількість категорій відомих помилок теж зросла з двадцяти п'яти до двадцяти шести. Серед змін зазначено, наприклад, нові функції у Foundation Models у складі Apple Intelligence, виправлення помилок у Image Playground та Genmoji, а також інші покращення. Якщо ви встановили цю бету, варто переглянути повний список, можливо, в ньому вже є виправлення саме тих проблем, з якими ви стикались. Якщо проблема є у цьому списку, можна бути впевненим, що Apple вже працює над нею. Якщо ж і там немає, варто надіслати звіт через програму Feedback Assistant, який входить до складу бета-версії macOS. Достатньо відкрити його, знайти потрібну категорію та описати проблему. Що стосується загальної продуктивності, то вона виглядає добре. Я встановив цю версію на свій тестовий Mac, де раніше була четверта бета, і жодних проблем не помітив. Робота Final Cut Pro та перехід до інших програм та інші повсякденні задачі виконуються швидко і без затримок. Більшість програм відкриваються буквально з одного підстрибування і працюють плавно. Жодних просідань по швидкодії я не відчув, хоча, звісно, досвід може відрізнятись залежно від Конкретної моделі Mac, але загалом комп'ютери на Apple Silicon у цій збірці повинні працювати дуже швидко. Що ж до автономності, то я тестую цю систему на Mac Mini з чипом M один. Перевірити автономність, як на ноутбуках, я не можу, але загальна стабільність роботи після оновлення залишається на тому ж рівні, що і у попередній бета-версії. Система швидко відкриває програми, немає критичних підлагувань чи затримок навіть під час тривалого користування. Тож напишіть у коментарях, якщо ви оновили свій Mac і як у вас зараз з автономністю. Щодо майбутніх релізів, коли ви дивитесь це відео, macOS Tahoe двадцять шість Public Beta два вже доступна, а наступну збірку macOS Tahoe двадцять шість Beta ми можемо побачити вже цього тижня. Зазвичай після виходу п'ятої бети Apple переходить на щотижневий графік оновлень. Тож цілком ймовірно, що бета шість з'явиться у понеділок чи вівторок, потім бета сім, можливо бета вісім, а далі вже кандидат у реліз. За чутками, наступне оновлення буде приурочене до дев'ятого числа, коли Apple планує провести презентацію. Очікується, що на ній покажуть новий iPhone, тож фінальний реліз macOS Tahoe може вийти або вже наступного тижня після заходу, або пізніше впродовж місяця. Хоча з macOS компанія іноді змінює звичний розклад, тож дати можуть коригуватися. Також зараз у роботі знаходиться macOS п'ятнадцять сім, оскільки вже доступна версія R C, цілком можливо, що реліз відбудеться вже незабаром. Вона важить небагато і нічого кардинально нового не буде, покращення безпеки і стабільності системи. Що ж до питання, чи варто встановлювати macOS Tahoe двадцять шість beta п'ять, якщо ви вже на четвертій беті або на раніших збірках, то оновитись однозначно варто. Якщо ж ви користуєтесь macOS Tahoe двадцять шість Public Beta два, то краще оновитись до Public два, вона вже доступна для завантаження. А якщо ви плануєте встановити цю збірку на основний свій робочий Mac, то краще цього не робити. Якщо ж все-таки вирішите оновлюватись, обов'язково зробіть резервну копію або встановіть цю macOS на зовнішній накопичувач. Таким чином, це убезпечить ваші дані у випадку непередбачуваних проблем. Є і інші дрібні візуальні зміни у цій збірці, наприклад, у дисковій утиліті тепер деякі іконки мають точну лінію під ними, раніше цього не було. Також можна помітити невеликі правки в оформленні нового значка накопичувача S S D. Загалом це дає уявлення про всі зміни, які з'явились у macOS Tahoe двадцять шість beta п'ять. Якщо ви помітили ще якісь нововведення чи цікаві дрібниці, діліться ними у коментарях, а ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких і слава Україні! Бувайте!